Привітики, мої друзі! А з вами знову Руда Біологія, прямо із хащів, які знайшла в природі. Саме в таких хащах останнім часом у великій кількості почали водитися, як кажуть, дуже цікаві і крупні доволі птахи. Це фазани. От про них сьогодні і хочу розповісти. Звісно, жодного фазана я зараз не зустріну, тому що вони дуже лякливі і відразу ховаються, як тільки бачать людину десь <laughs> навіть далеко. Єдине, що можна почути, це голос півника фазанчика, який говорить про те, що вони тут живуть. А так я їх не зустріну. Але, друзі, в тому немає нічого страшного, тому що за фазанчиками я вже спостерігаю кілька років. І тому у мене вже зібралася ціла бібліотека відео, яке я знімала і восени, і рано навесні, і влітку про цих птахів. Тому, власне, мою розповідь і будуть супроводжувати ось такі уривочки про цих птахів. Так що, фазанчик, нас не проведеш, ми все одно тебе знайдемо. Отож, хто такі фазани і чому їх так багато з'явилося останнім часом? Фазани – це птахи родини куроподібні. Так, це родичі наших звичайних домашніх курей. І вони ведуть так само свій спосіб життя, практично, як і наші кури. Весь час щось ходять собі, грибуться, шукають личинок, насінинки, якихось черв'ячків. Тобто фазани – це всеїдні птахи. Зазвичай ці птахи живуть невеликими такими купками, де головним є півник і кілька курочок.
Але не в період розмноження може бути і кілька півників, і кілька курочок.
У фазанів дуже яскраво розвинений статевий диморфізм. Ну, це тоді, коли зовнішньо самець і самка відрізняються між собою. Так от, у фазанів півник яскравий, дуже виразний і дуже красивий. А от курочка така рябенька, зовсім непоказна і практично непомітна. І давайте відразу здогадаємося, а чому ж так? Адже у людей зазвичай все навпаки, правда? Навпаки, дівчатка красиві, яскраві, а хлопчики мають більш стриману зовнішність. Ну, якщо ви раптом і досі не здогадалися, чому це так, то я пояснюю, що курочка буде насиджувати яйця, а гніздо фазани роблять десь у затишному куточку, в кущах, серед трави і так далі. І їй потрібно протягом багатьох днів насиджувати ось ці яйця, і щоб її разом із яйцями не помітив хижак. І курчатка, які виводяться, вони теж будуть ось такими рябенькими, для того, щоб бути непомітними у природі. Бо в природі нічого не буває просто так, все продумано.
Часто в природі можна помітити пару фазанів.
де півник, знайшовши щось смачненьке, вказує на те курочці. Вона собі там гребеться, харчується, а він лежить десь поруч у засідці і охороняє її. І раптом небезпека, то повідомляє про це голосними звуками або лопотінням крил. Саме таку картину я і зустріла нещодавно в природі. Цікавим моментом із фазанячого життя є те, що це не перелітні птахи, тобто вони залишаються тут на зиму. І які б не були буревії, морози чи хуртовини, вони все одно знаходять затишні місця і таким чином і зимують, і харчуються, а влітку вони почувають себе набагато краще в будь-яких лісових масивах, лісосмугах чи просто в степу можна із легкістю зустріти фазана. Взагалі-то фазани дуже полохливі птахи, і якщо вони бачать людину, то намагаються втекти подалі. Але все ж таки інколи можна побачити їх серед населених пунктів, коли вони крокують по дорозі чи пасуться десь біля ставка, чи на якій-небудь галявині, де немає людей.
Тому сьогодні запросто можна зустріти фазана прямо серед села. Цікавою особливістю куроподібних є те, що вони не дуже полюбляють літати. Ну, якось так природа їм придумала. Якщо хтось спостерігав за домашніми курями, то ті взагалі не літають, практично там підскакують і все на крильцях своїх. Так от фазани теж, вони не дуже гарні літуни, а тому вони можуть різко підлетіти, кілька десятків метрів пролетіти над землею доволі стрімко, але далі ні, вони зупиняються, тому що їхнє тіло доволі важке і вони не витримують довгого польоту. Хоча ось ця неочікуваність того, що він вискакує з-під ніг, при цьому починає голосно кричати, лопотіти крилами і летіти, а вона робить свій ефект потрібний. Це саме для того, щоб перелякати хижака чи людину, ну, чи хто там йому, власне, загрожує. І таким чином він прекрасно рятується. Кажуть, що на ніч фазани залазять на нижні гілки дерев і там собі ночують. Я ні разу цього не бачила, але енциклопедія про птахів говорить, що вони ночують саме таким чином. Ну і ще одне невирішене питаннячко залишилося у нас із вами, чому ж їх так багато останнім часом у природі? Все дуже просто. По-перше, як і всі куроподібні, курочка, фазан насиджує 10, а то і більше яєць. Із них, відповідно, виводяться курчата, частина з яких прекрасно виживає, і таким чином нащадків фазанів стає все більше і більше. Взагалі-то фазани – це мисливські птахи, тобто на них не заборонене полювання, тому на них прекрасно і чудово полювали завжди всі роки. Але в зв'язку з війною полювання заборонено, тобто відстріл цих птахів не здійснюється. До речі, на радість вчительці біології, бо я не доганяю полювання взагалі на диких тварин. Так от. І плюс, власне, їм вистачає їжі, багато покинутих сіл, менше людей стало, населення у сільській місцевості. Тобто ось така безлюдність, відсутність полювання, те, що вони виводять велику кількість пташенят, те, що вистачає їжі ось навколо, вони все будуть усе перегрібати, їсти. І часто можна зустріти такі <laughs> грибуни, як я їх називаю, ось цих фазанів. Все це допомагає їм швидко розмножуватися і гарно себе почувати. І підходити навіть до людських осель. Ну що ж, мої друзі, а це було все, що я вам хотіла розповісти про фазанів. Якщо ви знаєте ще щось, пишіть у коментах або ставте запитання. Не забувайте підписуватися на канал і обов'язково чекайте нових цікавих відео. До побачення!
Руда біологія.